У нас кожна репетиція свято, бо кожна приносить якусь тушонку, десь якийсь салат, а, ділиться якимось рецептом, якоюсь випічкою. Ми сідаємо, ми попили чай, ми побалакали, нам не надоїдає. Ми можемо годинами сидіти, кожна щось розказує. Тут поспівали, тут поплакали, бо в кого якась біда, тут посміялися. У нас дуже багато свят. І я люблю вдома організовувати. От в мене репетиція, зараз холодний період часу, та, та й навіть і не холодний. Вони приходять додому до мене на репетицію. І я то готую, я запікаю якесь м'ясо, як в мене є. У мене вічно є баранина, вони дуже люблять мою шурпу, я вмію то дуже смачно готувати.
Як часто у вас репетиції відбуваються?
Ну, зараз трошки рідше, але відбуваються. От особливо перед концертом, от зараз буде київський концерт, то то буде через день репетиція, тому що там треба дуже багато ще чого відшліфувати. Чотири-п'ять разів в місяць ми святкуємо.
Це all-inclusive репетиція для вашого колективу, я так розумію. Вони приходять до вас, все наготовлено, поспівати.
Так, а я люблю.
Так.
Я знаю, як вони мають прийти. Я так люблю чимось смачненьким пригостити.